Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, з чарівного міста Вінниці. Сподіваюся, у вас і у ваших рідних і близьких все добре. Бережіть себе і тримайтесь обов'язково, все обов'язково буде добре. Вистоїмо. І хотіла показати вам сьогоднішні свої покупки. Я заходила в Рошен. В Рошені сьогодні почалися нові акційні пропозиції, і я заходила подивитися, які цікаві пропозиції є, і придбала сьогодні шоколадку. Темний шоколад з лісовими горіхами. Хороша була ціна, 41 гривня 52 копійки коштує, вагою 90 грамів. На вафлі на цьому тижні акційний період дуже хороша приваблива пропозиція була. По 12 гривень 51 копійки коштували вафлі 72 грами в упаковці. Одну взяла шоколадну вафельку, іншу взяла з горіхом. І полюбляю ще лимонні, пам'ятаєте, показувала вам їх неодноразово в огляді, подобається цей лимонний присмак. Вони вагою 72 грами і там 4 штучки, 4 вафельки йде. А ще одну пропозицію взяла теж на знижках, батончик вагою, скільки тут? 43 грами. І хороша теж акційна пропозиція, 15 гривень 60 копійок коштує один батончик. Це приваблива ціна, бо якщо немає акційної пропозиції, вони піднялися, батончики у вартості, десь 20-22 гривні коштують. А найулюбленіший мій це кокосово-мигдалевий, але щось сьогодні вирішила зупинитися все ж таки на чорному шоколаді і взяла ось батончик в червоному забарвленні, саме чорний шоколад. Заходила також сьогодні в Сільпо. Я в Сільпо сьогодні купила чай чорний з бергамотом взяла, 100-грамова упаковка і коштує 75 гривень. Також хороша акційна пропозиція була, повз якої я не могла пройти. Це я купила рікоту, вона зі знижкою була 45% знижки. Терміном придатності до 27 червня було вказано, а сам термін дії акційної пропозиції до 26 червня. Сьогодні у нас 24 червня. Ось, і я вирішила взяти, мені зі знижкою 45% сир рікота обійшовся на 38 гривень. Хочу десертик приготувати, тож взяла його і ще взяла йогурт «Карпатський Галичина». Він коштував 35 гривень, без 3% жирності.
Ось тому взяла саме його, мені потрібно було йогурту, взяла. І хочу на обід приготувати картоплю молоду з зеленню, і до картоплі молодої чомусь так захотілося оселедців. І я взяла оселедець саме в Сільпо, філе в олії шматочками, 25 гривень 90 копійок коштує 100 грам. Я взяла 4 філе, обійшлися вони мені на 65 гривень 79 копійок і вага 254 грами. В Сільпо це всі покупки, але окрім цього я ще заходила в Варшаву. Варшава Айва, вірніше. Раніше супермаркет цей називався Варшава, а зараз Айва. І я взяла огірки. Огірки були по 29 гривень 90 копійок. Я взяла менше, ніж кілограм, на 22 гривні 54 копійки обійшлися огірки. Але хороші, і ціна хороша, в принципі, 29 гривень 90 копійок, червень місяць, то дуже хороша ціна. І це не на ринку, а це в супермаркеті. І дуже тішить. Я ось коли з ринку вам показую продукти, які купую, шкода, що на ринку не дають, на жаль, чек. Ось як доказати з ринку, по якій вартості я купила. А тут дуже приємно, що 29 гривень 90 копійок видно ціна на огірки. І хотіла показати вам хлібчик, що взяла в Айві. Так само хліб житній на заквасці від торгової марки Лука Пекарня 21 гривня. Було це взяла нарізаний скибочками половинку саме білого. І ще взяла хлібчик теж від торгової марки Лука Пекарня, хліб вінницький, пшенично-житній, нарізаний теж скибочками, теж половинку взяла, бо в мене в родині не всі полюбляють саме білий, а житньо-пшеничний всі члени родини смакують залюбки. І взяла саме його. А він був по 20 гривень 60 копійок, хліб місцевий, вінницький. Сьогодні ще приїжджав кур'єр з мейкапу, привозив замовлення, яке на днях замовляла, тож сьогодні зараз вам ще покажу, розпакуємо разом з вами. Так, і зараз покажу вам своє замовлення з мейкапу, яке сьогодні отримала. Так мені подобаються ці розпаковки з мейкапу, наче і знаєш, що там всередині, да? А все одно цікаво робити розпаковку. Так, чек мій зараз покажу вам. Так, замовлення в мене сьогодні, пам'ятаєте, я залишала свої відгуки про мої улюблені засоби по догляду за волоссям. І ось у мене закінчився спрей, який до цього в мене був. Він зволожує дуже гарно шкіру Дуже гарно, вірніше, зволожує волосся, особливо кінчики. Я його колись отримала у подарунок, він мені дуже сподобався, і ось я ним користуюся, це в мене він закінчився. Його вистачає надовго. Тут хоч і маленька кількість, всього 100 мл, але вистачає мені в використанні десь місяців на 5-6, тому в мене закінчився, я його взяла повторно. По вартості він коштує, цей спрей, 177 гривень. Хороша пропозиція на мейкапі була, і вирішила саме такий самий замовити. Його я не знайшла у нас в місті Вінниці, в Єві, в Шику Блиску або в інших там супермаркетах дивилася ще і в інших крамничках не знайшла, на превеликий жаль, тому і замовила саме на мейкапі. Ну і тим паче хороша акційна пропозиція була. Наступна моя покупка – це крем для губ, професійна лінійка Ламель. Я купила цей крем для губ саме по відгукам. Нещодавно дивилася відгуки і рекомендували саме цей крем для губ. Він по якості і по самому кольору чимось схожий на Кіко бальзам, цей рожевий, який багатьом кому відомий, багато хто користується, але це саме бюджетна лінійка і коштує він 137 гривень. Дуже хороші були за нього відгуки і на мейкапі, і так, і тому вирішила теж його взяти, спробувати. 6 мл в об'ємом іде, і ось такий приємний рожевий відтінок. Якщо користувалися, можете написати, як вам у використанні. Дуже цікава сама форма. Бачите, вона у вигляді як витягнутого такого трикутнику, стильний такий дизайн самого флакону. Подивимося, як він буде за якістю, свої відгуки залишу пізніше. 137 гривень на мейкапі. Так, ще одна позиція в мене в замовленні була ось така косметичка, чорна об'ємна. А ви бачили, на днях я показувала вам свої розпаковки, я в Сінсеї купувала косметичку. Запитаєте в мене, навіщо так багато косметичок. Це я хочу зробити маленьке приємне ще для своїх подружок, з якими плануємо зустрітись і з якими давно не бачились. Тож хочеться їх не тільки обійняти, але й зробити якісь маленькі подарунки. І ось, враховуючи їхні смаки, я підбираю якісь маленькі подаруночки. Це така річ, яка завжди буде в нагоді. У дівчаток не буває мало косметичок, завжди для чогось можна використати, не тільки косметичні засоби зберігати в такій косметичці, можна щось і для іншого використовувати. Мені сподобалася своєю компактністю така косметичка, вона в класичному чорному забарвленні, має приємну текстуру, вона щось під лак зроблена, Загалом мені сподобалося по якості. Невеликого за розміром, прямокутної форми, але вона хоч і маленька, але так як ось минулого разу я показувала, всередині величенький такий об'єм, що можна багато чого покласти. Ось, і тут з цієї сторони мейкап написано на самій косметичці. Зручна ця форма і гадаю, що моїй подружці сподобається. За косметичку я віддала, зараз скажу вам, 137 гривень. І ще одна покупка, це вже, власне, для себе я замовляла. Замовила собі по відгукам щітку для укладки волосся, вона якось називається антистатична. Ось така щітка була, гребінчик такий замовила. Купувала по відгукам, дуже хороші відгуки були саме за цю щітку. Така стильна, чорного теж забарвлення. І бачите, в неї ось така форма приємна, вона наче як дугою такою зроблена. Бачите, видно вам чи ні? Зараз так ось покажу вам. Не рівна, а саме вигнута така форма. А гадаю, буде м'яка. І ось тут, бачите, в неї, що мені на перший погляд, ось я її взяла щойно в руки, що мені сподобалося, те, що в неї ось кінчики, бачите, ось такі округлої форми, що не будуть шкодити самому волоссю і зручно буде використовувати по шкірі голови. Бо іноді бувають такі гребінці, що вони прям розчешуються, таке враження, що ти видираєш волосся. А тут таке м'яке, ну спробую, яке воно. До речі, у відгуках було, коли на мейкапі читала відгуки, багато хто писав, що таким гребінцем дуже зручно робити укладку і сушити волосся. Коли укладку робиш саме феном, то казали, дуже гарно по якості. Ну і саме ось в самому описі, коли читаєш, то там написано, що це саме для укладки волосся. За такий гребінець я віддала 137 гривень, і мені сподобався, чесно кажучи, ось чорний такий матовий. Хоча я чорний колір останнім часом намагаюся щось чорне не купувати, але тим не менш дуже стильно виглядає. Покажу вам тут ще на світлому фоні, бо, можливо, там не так було видно, а ось так намагаюся вам показати, щоб видно було. Ось це гребінець, бачите, у нього тут округлої форми кінцівки йдуть і косметичка. Зараз покажу, яка всередині.
Вона хоч і маленька, повторюсь, але багато в чого може в неї вміститися. У мене такого плану була колись, я у подарунок отримала від мейкапу, була жовтого забарвлення і довго мені прослугувала. Вона була тканина, я її навіть в машинці прала, і вона гарною за якістю так само і залишилася. І теж маленька була, але дуже багато чого можна було покласти. Покупки мої сьогоднішні були всі сплановані, і в тому числі і на мейкапу. На мейкапі замовлення, яке отримала, все поступово сплановано. І я вам хочу дуже подякувати за те, що приділили час цьому відео, переглянули. Бажаю вам теж вдалих та корисних покупок. Бережіть себе і не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на канал shoping_vinnytsia і до наступних відео.